Hello everyone, you are welcome to our English lesson. The World of Nature. Lesson the 8th. Рада вітати на уроці англійської мови. Ми продовжуємо нашу тему «Світ природи», восьмий урок. Let's start our lesson. Repeat vocabulary. Давай спочатку повторимо нові слова. Top Arctic. Вершина – це Арктика. Bottom – Antarctic. Знизу – низ нашої планети – Антарктика. North – північ. South – південь. Ice – лід. Polar bear – полярний ведмідь. Seal – тюлень. Penguin – пінгвін. Camel – верблюд. Make up true sentences. Утвори речення. Зліва початок речення, справа кінець. Отже, постав відео на паузу, прочитай початок речення, прочитай кінцівки і обери, як правильно поєднати в речення. Отже, перше речення. There are a lot of animals in the rainforest. В дощовому лісі є багато тварин. Because, тому що there is a lot of food for them there. Для них там є багато їжі. Друге речення. Rainforests are becoming smaller. Дощові ліси стають меншими. Because, тому що people destroy them. Люди їх знищують. Третє речення. Winter is the happiest time for polar bears. Зима – це найщасливіший час для полярних ведмедів. Because – тому що that's the time when they catch seals. Це час, коли вони ловлять тюленів. Choose and complete. Перед тобою невеличкий тест. В тебе є початок речення і три варіанти його кінцівок. Отже, тобі треба прочитати, перекласти і добрати правильний кінець речення. Перше. The desert is like – пустеля схожа an ocean of sand – на океан піску. Друге. The camel can travel in for 10 days without food and water.
Верблюд може подорожувати 10 днів без їжі і води в the desert, у пустелі. There are many in the rainforest. Третє. У дощовому лісі є багато different plants, різних рослин. Четверте. The top and the bottom of the world are places on earth. Вершина та низ нашої землі – це які місця на планеті? The coldest – найхолодніші місця. П'яте. For penguins is the nicest place in the world. Для пінгвінів це найприємніше місце на планеті. Що це? The Antarctic – Антарктика. Шосте. Polar bears and seals live. That is called the Arctic. Полярні ведмеді та тюлені живуть, і це місце називається Арктикою. At the top of the world. На вершині землі. Make a test. Якщо тобі цікаво, зроби тест, пройди за посиланням. Homework. Make up questions. Зроби речення. Запитання. В тебе є речення, тобі треба, подібно до нього, утворити питальне речення. Наприклад, The desert is the driest place on earth. Пустеля – найсухіше місце на планеті. What is the driest place on earth? Яке найсухіше місце на планеті? І так побудувати решту питальних речень. Good luck. Goodbye.